Сьогодні ранок почався так. Е, Почула я якісь е, звуки такі дуже гучні з вулиці. Ну, вирішила виглянути, подивитись, що там таке, хто там, хто там такий. Ну і побачила таку картину. Як ви бачите на відео, двоє чоловіків, там одного не видно, а один є, е, і собака. А вони е, щось там шукають е, в цих е, пакетах для сміття е, і збирають. Ось, коли я спустилась вниз і запитала, а що ви збираєте, побачила, що вони збирають м, оці бутилки від е, банки від е, пива і складають собі. А я запитала, навіщо ви це робите? Вони кажуть, що ми це зможемо десь здати і отримати гроші. <laughs> Ну, так що я думаю, знаєте, е, е, от ми живемо в Україні, і у нас таке є теж, теж дуже бідні люди щось там шукають е, в сміттях. І ми в цьому нічим не відрізняємось від багатої Європи. В Польщі теж саме можна побачити, як м, бідні люди щось шукають в смітті. Тому <laughs> в цьому сенсі, я думаю, ми не дуже відрізняємось від Європи, українці.